Шановні громадяни, громадською роботою я займаюся вже з дві тисячі восьмого року, являюся регіональним представником громади рибалок України у місті Червонограді, а також у Львівській області. Почав займатися громадською роботою, тому що те беззаконня, яке відбувалося на наших водойомах, що нема де вудочку кинути, всюди сітки. А рибінспекція чим займається? Рибінспекція виконує план по боротьбі з рибалками. Значить, в них ми зробили комісію депутатів обласної ради, також представники були рибгоспу з Києва. І виявилося, що дев'яносто процентів протоколів написані на рибаків. І це все написано на технічному каналі Добротворської станції, що колись е, ніхто на це не звертав уваги. З дев'яносто восьмого року почали штрафувати рибалок. Це просто зробили для того, щоб було де виконувати план по показниках. Значить, ми добилися, що робили акції протесту і добилися, є рішення обласної ради, також є звернення прокуратури, адміністрації, щоб замінити даного керівника. Помінявся керівник. І наше бачення до керівника, я як регіональний представник громади рибалок у Львівській області пояснив йому: шановний Кравець Леонід Миколайович, ви або будете працювати, або ви не будете працювати. Якщо ви будете працювати по такій схемі, як було далі, вас чекає така сама участь, як Германа Богдана Петровича, незважаючи, що він був член партії регіонів і керівник Сколівської партії регіонів, значить, ми аргументували, що його зняли з займаної посади. Значить, почали працювати по-новому. Значить, з десятого серпня ми в Сокальському районі виявляли в день по три, по п'ять браконьєрів по статті вісімдесят п'ятій частині четвертій. У нас Сокальську дільницю обслуговує державний рибінспектор Котик, обслуговував державний рибінспектор Котик Віктор Володимирович. Ви уявіть собі, коли він прийшов на, працювати рибінспектором, що він за чотири місяці не піймав ні одного браконьєра. У нього не було браконьєрства просто. Це все є факти доведені, я маю відповіді, що його показники роботи. І ми з тим не могли миритися. Ми збирали підписи. Зараз в даний момент, після цієї боротьби з браконьєрством, я вирішив піти подивитися, що в нас робиться на водойомах, чому нема рибалок на водойомах. І коли я взяв спінінг і проплавав цілий день на водойомі, ви розумієте, що я ні, ні одної, якщо рибак, то він знає, що таке удар, ні одної рибинки не піймав. Ні одної риби не піймав на водойомі. Що ж таке?
Я приходжу ночі, приходжу ночі на водойом, дивлюся, сітки стоять. Визвали ми ще громадських діячів по браконьєрству, громадських інспекторів. Піймали двох браконьєрів, віддали їх державному рибінспектору Котику Віктору Володимировичу з трьома мішками сіток. І що ви думаєте, дає державний рибінспектор Котик підписатися в протоколах, що в трьох мішках сіток було сто п'ятдесят метрів сіток. сто п'ятдесят метрів – це кучка. Це кучка така, що візьмете в руку, дві руки візьмете, що і не відчуєте, що ви що тримаєте в руці. І що в трьох мішках сіток було дві плотви і чотири карася. Значить, ми звернулися, ми по даному факту зібрали п'ятдесят підписів рибалок, щоб керівництво рибінспекції, а також агенція і Рибводи України розглянули питання про доцільність займання посаді державного рибінспектора Котика Віктора Володимировича. Після нашого реагування даного рибінспектора перевели в Бродівський район і в Радехівський. Значить, ми на тому не зупинилися, розуміємо, що зараз немає рибінспектора тут. Ми визиваємо оперативну групу. Вчора виявили на тому ж самому водойомі, виявили, що браконьєри ставлять сітки. І визвавши, звернувшись до керівника рибінспекції, до Кравця Леоніда Миколайовича, що є така проблема, що ставлять браконьєри сітки, відмови нам не було, нам, до нас було повне розуміння. Приїхали два представники рибінспекції з Дрогобича аж. І ми чекали браконьєра, поки прийде з дев'ятої години вечора до шостої ранку. Правда, замерзли, але нічого, піймали. І наше здивування було, коли ми знов піймали того самого браконьєра, що ловили з трьома мішками сіток. Значить, я до своїх слів додаю фотографії сьогоднішнього дня, сьогоднішнього рейду. І ви побачите, що в мішку було пів мішка сіток. І риби було, нанесли державі збитків на чотири тисячі гривень. От можете собі уявити, яке відношення у нас до браконьєрів державного рибінспектора Котика Віктора Володимировича. Коли ми даємо йому готового браконьєра, і він робить все для того, щоб браконьєр уникнув відповідальності. Хочу сьогодні виразити подяку даним працівникам, а також керівнику рибінспекції Кравцю Леоніду Миколайовичу за розуміння і за перші кроки по наведенню порядку. А звертаюся також до нашого державного рибінспектора Котика Віктора Володимировича, що пора працювати по-новому. Пора працювати, наводити порядок на водойомах, І щоб люди вам, як депутату Червоноградської міської ради, виражали подяку. Хто, як не ви, повинні працювати на те, щоб люди вам, ваші громадяни, які вас вибрали, виражали вам подяку, а не збирали підписи, щоб відкликати вас з депутата і щоб поставити питання про доцільність займання посаді. Шановні громадяни, я лишаю вам свій телефон. Мій телефон нуль шістдесят сім дев'яносто сім п'ятдесят два шістсот. Прошу, я готовий з вами спілкуватися і прошу мені повідомляти про факти браконьєрства, по факти порушення законодавства на водойомах, по факти нереагування працівників рибінспекції і спільно робити все для того, щоб наводити порядок на водойомах і робити все для того, щоб ми після себе лишили ще, щоб своїм дітям ми не показували, що колись на водойомах в нас була риба, щоб на водойомі не було хто з якої партії, хто скільки має грошей, щоб ми всі мали право прийти і віддихнути після трудової неділі на водойомі, які належать нам, громадянам України. Дякую всім за увагу.